Доброго раночку, дорогі мої друзі. Я вас щиро всіх вітаю з новим цим днем. Легкої праці, відпочинку. Хто що там має робити сьогодні, щоб у вас все вдавалося і щоб все було добре. Вітаю! Сьогодні буду робити, в мене є, привезли мені десь зо два відра огірків. Це моя Юля, напевно, передала. Бо це її свати приї... мої свати приїжджали по дорозі. Дякую, Юлечка. Я їй ще позвоню. І огірки, і помідори так само. Ну, помідори другі дали <laughs> вчора. Так що я сьогодні хочу їх в баночку покладу, закрию, скільки там набереться. І все. У мене проблеми з телефоном. Ой, які гарні квіточки, дивіться. Вони такі вишньові, не, не, не видно камеру, бо сонце. Такі вишньові, бордові, а ці такі розові з червоною серединкою. Телефон в мене щось поламався, знаєте, він не заряджається. Оце в мене зночі двадцять відсотків, двадцять два процентів. І я не можу стрім провести і відео нормально зняти. Так що прийде чоловік, і я не знаю, до скількох працюють там хлопці, ті, що ремонтують телефони. Та й таке. То я не знаю, як воно буде. Нема можливості ні виходити, ні знімати. Дуже попробую ще, може, якось зарядитися. В три часа тоді проведемо стрім. Помідорки достигають гарно. Оці, що раніші, сорту цей не знаю який, ну подивіться, це просто ж хіба не краса, дивіться. Виходить шість китиць. Один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, які гілочки. Оце класні. І оці такі самі. Це в мене три, чотири, п'ять, напевно, таких є. М-м, дуже гарні помідори. І вони такі, знаєте, тверденькі, червоні, не розквасюються, що їх, якщо на продаж, то можна везти десь далеко, вони будуть тверді.
Кропив вчора чоловік. Від фітофтори трошки, бо листки поражаються, бачите? Купив таке, що можна їсти плоди. <clears throat> Як це воно називається? Ну, як біо якесь. Не знаю. Забулася, як зветься. Зриваємо червоні, такі ці бурі, і вони достигають. І оці дуже гарні. Ну, це, я думаю, волове серце. Такі теж гарні, пишні помідорки, здорові. Слава Богу, того року у мене не було помідор. Такі гарні. Оці низькорослі. Хоч я не люблю низькорослих, але цей рік вони гарний сорт. Їх багато. Ще з цієї сторони є в нас трошки. Отаке. Спаржевої квасолі немає. Сьогодні мали їхати. Я мала їхати купляти до школи щось, але не поїхала. Треба переробити ще список. Підемо вечором, піду в Аврору. Там я бачила ці такі листки А чотири. Упаковка. Акція на неї. сто з чимось, а так вони стоять на сто гривень більше. Качки понаїдалися і сплять отам. Я їм кабачок терла і дерть. Трошки дерті осталося. Курчата під'їдають за ними. Які вони ручні стали. <laughs> Такі ручні приходять до Богданки, до мене аж на кухню в хату заходять. Я виганяю, а вона не хоче тікати. В другу сторону біжить.
Так, діти ще сплять малі, старші встали. Софійка блинчики жарить там з гущонкою, будемо їсти. <laughs> Альонка теж. Салатик кришила, ми їли. Зробили макарони з курячою тушонкою поїли і салатик. Помідорки, огірочки. Отаке. Що сьогодні буде трошки день загружений. Дуже жалко, я відео не зможу, мабуть, що зняти велике. І на стрім не зможу вийти, бо телефон не заряджається. Аж поки не відремонтуємо. Дуже надіюсь, що він відремонтується. Тихий час в нашому краї, да? Спіть, спіть. Ой, сіла, розкажу вам історію про цю курочку ось. <laughs> Ой, пам'ятаєте, в мене була, <clears throat> у мене була чорна курка, яка кусала дуже сильно курчат. Прямо так кусала, аж пір'я летіло. Ну і до одного дня я на неї вже, вона мене так вже достала. Я думаю, так, зварю я, напевно, що сьогодні дітям бульйон і лапшу. Взяла одну качечку, одну курку, зробила. Тоді ввечері сусід приходить, каже, це не ваша курка? <laughs> Кажу, ні, не наша. Ну, подивилися, ну не наша, похожа в мене є, але це не вона. Викинули. Каже, вона каже, дуже рветься до тебе, каже, ось до курей. Дуже рветься, і я думав, це ваша. Ні, не наша, ми викинули її на вулицю, все. Вона все одно лізе і лізе в подвір'я і сюди в курник. Думаю, та чия ж це курка? Вигнали ми її знов. Взяли з дітьми, вигнали далеко. Знов лізе. <laughs> Тоді я бачу, вона в мене в квітнику знесла мені яйце. І прямо до рук йде, і все. Я її взяла, кинула сюди. Думаю, ну це скільки вже, два чи три дні. Не можна від неї відбитися. Ну ж я, я її не викину під забор, <laughs> чи на вулицю пустила. Вона так сюди в сітку до них билася, що ужас. Я, я її впустила і, і все. І так, що в мене <laughs> є курка. Сусіди нічия, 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 нічия. Так що я думаю, це мені замість тої ненормальної. А, а ви, ви собі уявіть, чужа зовсім курка, її ніхто не кусає. Іноді буває трошки кури, ну так, як не признають. Але з цими курчатами молодими вона так здружилася, вона з ними їсть, з ними собі заходить і виходить. І з того курника, де ночують, вона наче як звідти. Вона туди дорогу знає, ходить з ними собі і все, наче як тут вона й виросла. Так що таке в мене історія з цією куркою. Так, Софійка кличе їсти блинчика з гущонкою, <laughs> піду попробую.
Та й що отаке, друзі. Заряжу я телефон, та й будемо тоді зніму більше відео. Там віршика Богданці дали до школи. Нам треба з нею його вивчити. От, отаке. У мене ще тут є проблема, ось <laughs> баклажани наші. А, така колюча, дивіться, ужас, як голки тут. Баклажани, що мені з ними робити? Зараз буду тушити ще, певне, що рагу візьму. Ой, цей порізали. Візьму цей великий на рагу, а той ті помию, просто в холодильник поставлю. Щось, щось придумаю. Не знаю, що з ними навіть і робити. І не багато, і не мало. Або, може, докупити і зробити закрити салату. Ну, коротше, якось так. Та й отаке. Сьогодні день у нас ясний. Зранку було дуже-дуже хмарно. Думала, що буде дощ. Зараз гарно отаке. Гарне небо. Хмарки пролітають. Отаке. Усім вам прекрасного деньочка, всього найкращого, чудового настрою. Хай Господь береже вас всіх в своїй святій руці. Гарного вам дня!